Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження. Ford Focus 2010 року випуску з дизельним 1.6 двигуном, з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає у нас приборна панель, штатна магнітола, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобілі встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Додатково встановили камеру заднього виду. Авто в кузові універсал. Багажне відділення у нас досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 300 тисяч кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 5490 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.